Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. Ми живемо в прекрасній квітучій країні, але складне випробування випало на її долю. В цей непростий буремний час ми повинні продовжувати жити, творити, працювати заради нашого майбутнього, майбутнього наших дітей. Життя триває, і кожен з нас робить свій внесок у перемогу. Кожен з нас має свій фронт. Бо ми дуже сильна та працьовита нація. Ми пишаємось, що ми українці, діти прекрасної квітучої країни з зеленим мереживом. І це мереживо – наші ліси. Рідна ненько, ми і надалі будемо продовжувати гаптувати твою живу вишиванку. Насінинка до насінинки, сіянець до сіянця, деревце до деревця. І наші нащадки побачать могутній ліс. І за цим всім лежить щоденна клопітка праця наших друзів-лісівників.
Шановні працівники лісової галузі, Підкормівське учнівське лісництво щиро вітає вас з вашим професійним святом, з Днем працівника лісу. Бажаємо вам, щоб ваша праця приносила вам лише задоволення.
Спасибі людям, що зростили ліс.
За всі дуби, ялини у пишнім гіллі і за красу отих зелених кіз, в яких стоять гнучкі берізки білі.
Якби не ліс, не знали ми про те, що є фіалка й пролісок на світі, як у маю конвалія цвіте, найкраща, найніжніша поміж квітів.
Від суховію сохнула б земля, була б вона подібна до пустелі, а ліс накличе хмару на поля, дощі проллються весняні й веселі.
Спасибі ж людям, що зростили ліс, за всі дуби, ялинки в пишнім гіллі і за красу отих зелених кіз, в яких стоять гнучкі берізки білі.
Зі святом!